Рівно рік тому, двадцять другого липня, з життя пішов український актор театру і кіно Богдан Сильвестрович Ступка. Епохального артиста, котрий зіграв понад сто ролей у кіно і театрі, сьогодні згадують в Україні і у світі. Незамінним його називають не лише у драматичному театрі імені Івана Франка, котрий Богдан Ступка очолював до останніх днів життя. Таким він залишається для всього театрального світу. І сучасні мистецтвознавці підтверджують, Україна втратила не лише великого актора, але й захисника талановитих людей.
І от саме цей сезон без нього, він історичний, тому що це сезон катаклізмів, втрат, негараздів. От ніби якось так на небі щось трапилось. А коли він був, уявіть собі, він міг взяти слухавку, набрати там президенту, прем'єру і просто захистити людину. Тому що авторитет його був, ну просто він не мав якого, якогось кінця краю, він просто був авторитет художній, його слово було золотим словом.